Ось такому колишньому католицькому, зараз євангелійська церква, робить служби. І зараз була органна музика, старовинна органна музика Баха. І, а, до речі, тут, ну, храм цей був побудований перше а, в дванадцятому столітті, але був дерев'яний, і його відбудували в вісімнадцятому столітті і побудували тут тоді орган. Але через три роки вони, ну, орган згорів, храм згорів, і сорок сім будинків згоріло а, поряд. Ну, просто того, що було багато дерева, ніяких пожарозахисних е, рідин не було. От. І а, його потім відновили. За два роки збирали гроші і відновили, звичайно, орган. От. І так з тих пір він стоїть тут. Це орган, це, знаєте, один із старовинніших органів, тому що ви ж знаєте, що були знищені е, всі великі міста у Німеччині за, за часи Другої світової. І це один е, з, з найбільших таких за-, залишившихся старовин. От ми були тільки що на, на, в цьому храмі. І, Ігор, може, ти скажеш, що ти відчуваєш?
Ну, я вражений, тому що я в перший раз почув орган в такому, можливо, ракурсі, тому що ми сиділи на балконі. Ну, єдине, де я чув органний зал, органну музику, це є, була, ну, в Україні, там, в наших органних залах, в Києві, у Львові, і орган я чув в церквах. Ну, але тут грав такого рівня органіст, що він з того органу робив таке, це, це Йоганнес Кюссель. От, тобто я такого ніколи в житті не чув. І те, що ми сиділи, я сидів на балконі, сидів що близько біля органу, він просто створював об'ємну музику, тому що я чув, як грає кожна труба. І, і найцікавіше, що металеві труби і дерев'яні труби, які стояли там в глибині, вони грали як флейта, м'ягенько, дерев'яні такі, такі звуки ніжні, м'які. А тут дійсно він міняв тембри, і воно то як, то як оркестр, то як клавесін, то як е, духовий оркестр, то як ніжна флейта. Тобто, ну, неймовірне враження, неймовірна музика. І